Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Наслідки підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Яка на сьогодні ситуація у Чорному морі? В Одесі відкрили кулінарний хаб. Навчатимуть готувати страви зі шкільного меню Клопотенка. Годинник у приміщенні все одно йшов, час не зупинився, і це знак, що все відбудуємо. В Одесі відновлюють ресторан, який зруйнували уламки російської ракети. Дев'ятий день поспіль не реєструється позитивних проб по вірусології у водоймах Одещини. Про таке на брифінгу розповів завідувач відділу моніторингу та реагування на небезпеки Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Олександр Волков. Він наголосив, 17 червня – день максимального забруднення води. З шести проб у п'яти були виявлені вібріони – 83% позитивних проб. Відтоді по мікробіологічним показникам рівень знижується.
Ми зупинились на плато. Ми кожен день бачимо 50% позитивних проб. І я думаю, що якщо не буде забруднення з Ніколаївської та Херсонської області додаткового, то поступово буде зменшуватися відсоток позитивних проб як по бактеріології, так по мікробіологічним показникам. У нас нема і не виділялось збудник холери на території Одеської області, тим більше з Дуная, в акваторії міста Ізмаїла та Рені. Холероподібні вібріони, які виділялися з річки Дунай, я можу сказати, процент виділення, от місто Вілково, це возле село Приморське Ізмаїльського району, тільки 36%. Ми отобрали 11 проб, тільки в 4 пробах на вібріон. Це найменший показник з моніторингових точок, які ми проводили дослідження 6 червня. Тож це мінімальні ризики.
Я виставив параметри, і далі він займається цією стравою сам. Моя задача тільки після звукового сигналу підійти і достати готову продукцію.
В Одесі відкрили перший на півдні України кулінарний хаб. Одеська область увійшла в перелік трьох пілотних регіонів України, де створили центри підготовки кухарів системи шкільного харчування. Головний акцент, кажуть організатори, підвищення якості обслуговування за рахунок сучасних технологій.
Ми завантажуємо 10 рівнів. На один із рівнів лягає певна кількість продукту.
Якщо ми умножаємо це на 10 і знаємо, що, наприклад, ті самі котлети для шкільного харчування ми приготуємо за 6 хвилин, а їх сюди влазить 250 штук, то це трошки визиває емоцію. Якщо ми будемо це робити традиційно на сковорідках, це займе достатньо багато часу.
В ролі інструкторів хабу шеф-кухарі Національної асоціації громадського харчування. Їх задача продемонструвати, як зі стандартного набору продуктів приготувати корисну їжу якісно і швидко. Серед слухачів 20 працівників їдалень навчальних закладів. Вони мають опанувати нове обладнання, аби потім передати знання своїм колегам.
5 хвилин, щоб закипіла вода, і пару хвилин, щоб приготувався наш компот. Тобто 10 хвилин і наша страва буде готова. А зазвичай потрібно поставити плиту, зачекати, поки та плита розігріється, поки закипить, кастрюлю поставити гарячу, але потім опять цю гарячу кастрюлю повинна її переставляти. Ну, це тяжко, а якщо багато, 100 чоловік, 600 чоловік, це ти вже сама не візьмеш цю 40-літрову кастрюлю, вже потрібна допомога. Але тут зручно те, що можна просто приготувати і дуже швидко.
Свого роду екзаменом для кухарів, кажуть організатори, після завершення підготовки стане приготування 10 страв із застосуванням традиційного обладнання, а потім високотехнологічного.
Самі нові підходи дають безпечну, якісну і доступну їжу для кожної дитини. І ми за це щиро вболіваємо, особливо зараз в час війни, коли чимало дітей втратили можливість харчуватися вдома, вони отримують один раз за день їжу повноцінну тільки в школах. Тому вважаємо, що ця їжа має бути повноцінною, насиченою, поживною і смачною.
В Одеському регіоні кулінарний хаб реалізують на базі Центру професійно-технічної освіти. У запуску допомагали партнери зі Швейцарії, розповідають організатори. На закупівлю всієї необхідної техніки витратили більше 2 мільйонів гривень з обласного бюджету.
В регіоні це перший заклад, в якому було надано таке обладнання, і ми мали змогу співробітникам навчатися на ньому працювати. Це дійсно для нашого, це ми перші по Україні, наскільки я знаю, це три заклади зараз входять по Україні в цей проект, і ми в тому числі, це дуже, ми пишаємось цим.
Нагадаю, з початку минулого року в українських школах запровадили оновлене меню для учнів. Розробляв його український кулінар Євген Клопотенко. На його думку, ключовою особливістю змін стане перехід до більш здорового харчування. Менше цукру, солі, хліба, жирів та субпродуктів. Віталій Гарнов, Євген Войтенко. Новини на Суспільному. Одеса.
Уламки ракети, випущеної 14 червня російськими військовими по Одесі, та вибухова хвиля від її збиття зруйнувала серед іншого ресторан самообслуговування «Чердак».
Коли прийшли, побачили 14-го, було в першу чергу не, мабуть, не до продукції, а про життя. Ми дуже хвилювалися, щоб ніхто нікого, щоб ніхто не постраждав, що всі наші уціліли, що сусідній будинок теж якби, ну, переймалися більше за це в першу чергу. Потім був шок та таке більше хвилювання за сам заклад, тому що якби це все одно наша така частинка, це наша душа.
У приміщенні розбиті меблі та обладнання. Вибуховою хвилею вибило вікна та стіни. Загальна площа зруйнованої території – 1500 квадратних метрів.
То тут було це теж життя. Тут студенти дуже часто проводили свій час, у вільний час від пар або там готували домашні завдання. Ми надавали теж, ну, умови для цього. Якщо ми організовували якісь там свята та заходи, паб-квізи, стендапи, то ми звільняли, це була у нас така ніби сцена, де можна було поставити ведучих, які допомагали нам і розважали наших теж відпочиваючих. Дуже часто, ну, користувалися попитом саме наш зал. З цієї сторони в нас був розташований дитячий куточок, там де бавилися дітки, розважалися, коли там очікували або просто відпочивали з сім'єю. Але, як бачите, залишилися лише уламки, лише іграшки нагадують про те, що тут бавилися дітки. Саме з цієї сторони був найбільший удар та вибухова хвиля, тому що саме, ну, з цієї сторони бізнес-центру було влучання і уламки, і повністю вибухова хвиля. Це все якби з цієї сторони найбільше нас постраждало та зазнало ушкоджень.
Відновлювати заклад взялися того ж дня. До роботи стало близько 50 людей, каже менеджер Владислав Брага.
Відновлення ми почали приблизно з обіду, може після обіду 14-го. Тобто на наступний день після того, як це сталося, як тільки нам дали дозвіл на те, щоб ми зайшли в цю будівлю, сказали, що це безпечно, якщо ми будемо обережними, ми можемо потроху займатися демонтажем. Займаємося ми цим по сьогоднішній день. Я думаю, будемо займатися ми цим ще, мабуть, декілька місяців. Ми частково полатали стелю, закрили плівкою повністю всі вікна по всій території ресторану. Частково вивезли меблі та обладнання, яке вціліло.
Тут була стіна, тут була наша декорована така стіна з роялю. Також тут стояв годинник великий, який у нас кожну годину відбивав там певний час. І що саме таке, якби те, що зачепило, мабуть, там теж тронуло, те, що годинник не зупинився навіть тоді, коли ми прийшли 14 червня, коли все це побачили, і він все одно йшов, час не зупинився, і це якби ну, надихнуло теж на те, що все зможемо, все відбудуємо.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Такі гімнастичні вправи діти-переселенці виконують на безоплатних групових заняттях в Одесі. Завдяки подібним активностям у них формується правильна постава тіла, зазначила тренерка. Діти розповіли, що їм сподобалось найбільше.
Тут можно пойти и поплавать, и позаниматься, и практически на тренировку можно не ходить, потому что сегодня уже позанимался. Я очень люблю спорт, бегать.
Що тобі найбільше сподобалося?
Мячик. Вот это какой такой, как вот так. Переходить по столбу. Понравилось.
Анна Дейнега привела на заняття доньку. Жінка розповідає, у липні минулого року разом з родиною виїхала з окупованої Нової Каховки через постійні обстріли. Їхній будинок цілий, але по сусідству оселились російські військові, каже Анна.
Проснулися від того, що дуже великі взрывы, діти почали плакати, так у мене їх троє, і молодшої було 3 роки, не було на той момент 3 роки, більш боялися за молодшу дівчинку. І у нас ГЕС знаходиться 7 кілометрів від нас, вони ж стріляли тут правий, лівий берег, і це було саме так, ми все время знаходились в підвалі.
Представниця громадської організації «Одеса ВАУ» Юлія Сущенко розповідає, емоційний стан у тих, хто покинув власні домівки, тяжкий. Тому волонтери в Одесі за допомогою місцевих компаній організовують активне дозвілля для сімей переселенців.
Зараз у нас додались заходи для батьків, тому що, ну, скажімо так, емоційний стан батьків дуже важливий, тому що діти після якогось піднесення з гарним настроєм приходять додому, в родину, де може бути така дуже, ну, важка атмосфера, і те, що батькам треба розвантажитись, відпочити, це, ну, нікого не визиває сумнівів, це дуже потрібно, і у нас є багато ну, заходів саме спільних, де діти разом із батьками проводять спільний час, і це дуже важливо. Зараз здебільшого це чомусь так херсонці, Херсонська область найбільше, вони такі найбільш активні у нас, але є, звісно, і Маріуполь, є і Запоріжжя, є і Харків, є і ну, Миколаїв.
Діти мають змогу відпочити, поплавати. В них два групових тренування – це карате та плавання, а батьки в цей час можуть відпочити у нашій спа-зоні. Це в нас вдруге, та ми завжди відкриті до таких пропозицій, до таких ініціатив.
Цього разу на заняття прийшли 10 матерів з дітьми. Акція триватиме й надалі. Михайло Кушнір, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 28 червня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 16 до 19 вночі та від 22 до 25 градусів вдень. Небо в Одесі цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря вночі 16-18 із позначкою плюс, вдень 22-24 градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.